Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді чудовий будинок, який розташований в Жулянах в Солом'янському районі міста Києва. Загальна площа цього будинку складає двісті квадратних метрів і має чудову ділянку п'ять з половиною соток. При бажанні тут можна докупити ще шматок землі в районі трьох соток, що збільшить цю територію. По всій території зроблений рулонний газон і автополив. Цей будинок продається повністю під чистове оздоблення. В будинку зроблена чистова штукатурка стін, стяжка підлоги, розведена вся тепла підлога, зроблена електрика, сантехніка, всі труби каналізації. Ми маємо чудову криту терасу, яка має загальну площу порядка десь тридцять квадратних метрів. І давайте подивимось передню частину нашої ділянки. З цієї сторони в нас знаходиться блок управління автополивом, система Hunter. І тут ми маємо таку зелену територію, є капельний полив, засаджені квіти, кущі. З фасадної частини ділянки ми маємо загальний великий двір. Тут можна припаркувати спокійно три своїх автомобілі. Також у нас є ворота під автоматику, там у нас розташована калітка. По комунікаціям, значить, з цієї сторони в нас зроблені ось такі септики, септик з переливом, два кільця, загальний об'єм дванадцять кубів. По електриці в нас п'ятнадцять кіловат три фази і вода свердловина. Пропоную зайти всередину та подивитись планування. Будиночок в нас побудований з червоної цегли, це півтори цеглини, утеплення в нас десятка мінеральна вата і по фасаду в нас іде клінкерна плитка. В самому будинку ми маємо дуже чудове планування, дуже функціональне. При вході одразу ми попадаємо в котельню, тут же встановлений електрокотел, є у нас гребінка теплої підлоги і всі інші комунікації. Ось тут на прикладі можна побачити, з чого саме побудований цей будинок. Ідемо далі. Тут у нас при вході є місце для того, щоб поставити шафу, тобто зробити гардероб. З цієї сторони в нас є кімната або може бути кабінетом. Дуже гарна кімната. Далі по плануванню у нас розташований тут гардероб. Також на поверсі у нас є кладова під сходами, яку можна використовувати за потреби. І є з цієї сторони загальний санвузол на першому поверсі.
Йдемо далі, ми попадаємо в кухню-вітальню. З цієї сторони в нас повинна бути розташована кухня. Всі комунікації, електрика, вода і каналізація вже виведені. З цієї сторони зона відпочинку. Там у нас місце під телевізор і ми маємо вихід на терасу. Хочу звернути вашу увагу, що встановлені гарні якісні пластикові вікна Salamander. І з цієї сторони ми попадаємо на саму терасу. Тераса дуже затишна, вистачить місця під всі необхідні речі. По всьому першому поверху зроблена тепла підлога. Монолітні сходи та монолітні перекриття. Йдемо на другий поверх. На другому поверсі ми маємо два крила. З цієї сторони в нас дві дитячі кімнати, а тут у нас батьківська кімната мастер бедрум. Вона має свій окремий санвузол та гардероб. Кімната гарної форми. Тут у нас розташований сам санвузол, також всі комунікації в нас вже розведені. Є вже готова стяжка підлоги, так само, як і на першому поверсі. І тут у нас гардероб. Має два виходи для батьків і для дітей з коридору. Йдемо далі. Тут у нас розташований санвузол на поверсі, він загальний. Ну і далі ми маємо дві дитячі кімнати. Вони майже однакові, з виходом на ділянку. І також друга кімната, вона трошки побільше. Тобто разом ми маємо в будинку чотири кімнати, три санвузли, два гардероби, котельня, кухню-вітальню і велику класну терасу. Друзі, кому сподобався цей будинок, за більш детальну інформацію в нас є презентація по цьому будинку в телеграм-каналі. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, підписуйтесь на наш ютуб-канал, і ми будемо раді бачити вас на перегляді. Всім пока!